Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули? Нептун перейшов в Овен тридцятого березня, Плутон перейшов восени дві тисячі двадцять четвертого року, а Уран перейде влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і а, я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам, і сьогодні ви також отримаєте, і буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає а, на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І а, коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує ці, а, цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що о, Нептун буде в Овні чотирнадцять років. А це, ну, досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово, масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не є, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на чотирнадцять років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох, двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія, і ну, ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ну, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і е, також інтуїція, е, і добра людина, яка е, навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це е, саме, ну, <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це ну, дуже потужна глибинна і філософія, і е, мудрість, е, тому що дванадцятий знак зодіаку риб – це є океан, і е, я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий е, вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують е, ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде е, розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році а, до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Козероги, ваш таропрогноз на квітень місяць.
Вау! Козироги, подивіться, який початок у квітні. Ви зірка. Ви зірка, і знаєте, про що ця зірка? Вона говорить про те, що ви відчуєте себе яскравою зіркою, можливо, ви будете запрошені кудись а, і про щось декларувати важливе для вас і для людей, а також на концерт зірки. А ви можете в кіно піти або знятися в кіно, ну, тобто це дуже цікавий досвід. Далі, зірка у нас про те, що це надія, і ви можете отримати надію на а, здійснення вашої мрії. Вона може здійснитися у квітні місяці, а також ви можете е, відчути, не тільки відчути, а точно зрозуміти, в чому ваше призначення, куди вам рухатися. Тому що вам зірки а, освітлюють ваш напрямок, ваш шлях. Це дуже красива карта, і ви будете чесні з собою і справжні. Оце головне. Яскравий початок, козироги, а потім десятка жезлів. Щось ви завершите, якась кульмінація подій завершується в вашому житті. І це здебільшого про роботу, тому що жезли, вогняна стихія, ми фізично, навіть на, на, на тілесному рівні відчуєте ви, як вам буде важко, але знаєте, що, що ви дійдете, ви закінчите. Ну, своя ноша, ви ж пам'ятаєте, вона не така важка, хоча на фізичному рівні буде дуже важко. Але ви справитесь, козироги. Десятка, пам'ятайте про те, що у вас точно є десять людей, яким ви можете делегувати щось, попросити про допомогу. Дивимось далі. Краще відсвяткуйте і нехай буде десять свічок. Колесо фортуни. Колесо фортуни дуже красива карта і вдачлива для вас, козироги. Це також може бути початок чогось, і він дуже буде такий, знаєте, на позитиві, на вдачі, ви в своєму потоці. І а, також це може бути і а, нове авто, можливо, ви мріяли, а також запрошую вас на, на астроконсультацію, на будь-яку. Замовляйте натальну карту, просто астроконсультацію або на рік солярну карту, у подарунок собі, тому що, ну, це дуже е, яскрава карта, і вона е, підказує, дає е, можливість розпакувати себе завдяки астрологічним знанням. Вдача буде сто відсотків. Купуйте лотерейний квиток і потім мені напишете. <laughs> Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш у нас про мрії, про здійснення мрії. Знов про мрії, ви бачите? Який вдачний місяць у вас, козероги, яскравий, свято. Ви будете запрошувати до себе в гості, вас будуть запрошувати, і ви будете щасливі, і люди навколо вас. Ну, це таке, знаєте, присвоєння і а, навчитися присвоювати свої а, перемоги, заслуги і взагалі, взагалі радіти життю і бути щасливими. Радію. Далі. Двійка жезлів. Ось тут буде якесь <clears throat> подвійне, е, подвійне чогось. Це може бути два або дві роботи, куди вас запрошують, або дві посади, або дві людини. Е, Ви можете вагатися. Якщо можете купити два, <clears throat> якщо це два предмети і вам вони потрібні, то подумайте, можливо, треба не вагатися, а просто купувати. А здебільшого ви бачите, що у цієї людини один посох, він вже в руках, тобто він визначився. І ви в подумках, ну, десь на шістдесят-сімдесят відсотків вже розумієте, що ви будете обирати. Ну, якщо вже зовсім важко, то звертайтесь до таролога за допомогою. Наступна карта. Закохані. Ну, такий вибір, <clears throat> вибачте, ускладнюється. <laughs> Карта закохані говорить про те, що ви дійсно можете бути закохані у два чогось. <laughs> Все, що я перерахувала раніше. А, але е, все ж таки ви розумієте, що вам треба обирати. Ну, ви будете стояти перед вибором, перед фактом, а, і треба обирати. Як обирати? Обирайте собою, своїм серцем, а, своїм станом. А, що ви відчуваєте, коли ви з тим або ви з тим, з тією або з тією. Ну, будь-що це буде, людина або предмет. І от ваш стан і буде ваша відповідь. Не обманюйте себе, не скривджуйте себе. Звертайтесь до тарологів, є навіть такий розклад «Вибір» називається. Він дуже допомагає. Я вам кажу, за дев'ять років досвіду практики тарологом, я розумію, що це досить важко обрати, тому звертайтесь.
Сімка жезлів. Буде якась така подія, де вам треба буде захистити себе і свої кордони. Якась суперечка, але знайте, ви впораєтесь, ви вже достатньо освічені, достатньо досвідчені, у вас досвіду достатньо, і ви впораєтесь будь-чим. Бачите, ви вище тих людей, їх не видно, тільки палки, а ви зверху ситуації, тому ви впораєтесь. Ви достатньо вже конкурентно спроможні і знаєте собі ціну. Карта башня. Якщо ви знаходитесь в Україні і в небезпечних областях, містах, будь ласка, дбайте про себе, про своє тіло, про свою безпеку і свою родину, дітей. Дуже вас прошу, тому що ви бачите, тут, ну, якби, люди летять, все горить, тому це не дуже безпечна карта. Якщо говорити про безпеку, ну, ви в безпечному місті, так, і на високих частотах, як інтерпретується ця карта, ця енергія? Це визволення. Ви звільнитеся від чогось зайвого, штучного, не вашого, від рожевих окулярів точно, якась корона спаде з вас або з іншої людини. Ну, це може бути розчарування, але ж ми розуміємо, що ну, що таке розчарування? Це інфантильний стан. Ну, не очаровуйтесь е, <laughs> чимось, кимось, щоб потім не, щоб потім не розчаровуватись. Чому я так кажу? Тому що, ну, що таке очарування? Ми робимо людину ідеальною в своїх фантазіях. Ми дивимося своїми очима, думками через свою призму. А та людина така сама, як і ми. Вона має право помилятися. І якщо ми самі наділи корону на ту людину, а вона а, якось там щось зробила, і ми вже а, розчаровуємося, і а, вже нам не цікава та людина, ну, а, питання усі до себе. Ми не ідеальні усі люди, тому легше дивимося на людей спокійніше. І просто поруч тримаємо рівно тих, які відповідають нашим схожим цінностям. Тільки цінності нас об'єднують. По цінностям ми обираємо будь-кого поруч з собою. Тому ось тут звільнення і буде видих, полегшення. Оце високочастотна енергія цієї карти.
Четвірка пентаклів. Бережіть себе, своє тіло і усі свої надбання, свої цінності, матеріальні будь-які. Смачно годуйте себе, піклуйтесь про себе і не витрачайте зайвих коштів. Відкладайте на чотири чогось, куди вам точно треба вкласти кошти в квітні місяці, наприкінці вже. Трійка пентаклів. Ви отримаєте е, премію, невеличку, але приємна. А також ви можете вкласти кошти в навчання, отримати сертифікат, диплом, підтвердження вашої кваліфікації. Ну, тобто, щось таке дуже важливе, чим ви будете пишатися, будете виставляти як картину. А, тому трійка пентаклів ще говорить про те, що це перспектива, це зріст, і це в подальшому також якби інвестиція в себе, і в подальшому вам дасть свої результати і дивіденди. Ви можете на тому сертифікаті, на тих навчаннях, які ви отримали, заробляти кошти в подальшому. Українська колода, п'ятірка чаш. Вона тут дивно, по-доброму виглядає, <laughs> я б сказала. П'ятірка чаш – це в нас, ну, знаєте, ми з кимось побили чашки, ну, тобто посварилися. Ми можемо відчувати дратівливість, ну, нам щось може не подобатись, ми можемо з кимось посперечатися. Але, ну, це нормально іноді бути чимось незадоволеним і щось іноді говорити комусь ні, або нам хтось говорить ні. Ми потрібні навчитися поважати інше ні і самі не боятися говорити ні. Тому ось тут буде ось такий у вас випадок. П'ятірка чаш. Далі, остання колода «Тисячу доріг». Я хочу вам її витягнути задля того, щоб як навігатор Нептун, який перейшов в Овен, показати, яку дорогу він вам відкриває в новому знаці Козероги, в Овні, куди він вам Вас запрошує. Паж жезлів. Ну, це дійсно рух. Треба рухатися і дати собі шанс а, на цей рух і на початок нового. І це е, стосується саме бізнесу. Або зайнятися спортом, хто ще не займається, дуже раджу, тому що важливо, щоб чим гнучкіше тіло, тим гнучкіше розум, тим здоровіше ми і ментально, і тілесно. Тут написано, при, ну, поміряйте іншу роль на себе. Ну, пажі, так, це початок чогось нового, ви можете себе якби побачити в якоїсь новій якості. Якійсь новій якості. Ну, і тут п'ять питань, на які дасте ви собі відповіді і точно зрозумієте, про що ці питання в вашому житті на зараз. Козероги, я за вас радію, насичений, цікавий місяць, квітень. Будьте щасливі в квітні, в будь-якому місяці і до зустрічі в травні. Па-па!